Друзі, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні з вами будемо робити таке завдання, а саме знайти площу замальованої фігури. Перед тим, як почати розв'язання, я вам пропоную підписатися на канал, залишати коментарі та лайкати це відео. І поїхали до розв'язання. Давайте поглянемо, що нам дано. Ми маємо півколо, і всередині цього півкола вписане малесеньке коло. Але для того, щоб нам було зручніше працювати, ми введемо свої літери. Давайте діаметр великого півкола позначимо як А Б. І щоб ми мали змогу говорити про радіус, то точечку центром великого кола позначимо як О. Перейдемо до маленького кола. Що відомо про нього? Ми так само у ньому можемо провести радіус і позначити його за ОК. Так само він має центр, і давайте центр позначимо як О один для нашої зручності. Тепер ми маємо всі позначення і можемо переходити до самого розв'язання. Давайте поглянемо, що це за відрізочки, які ми отримали. У нас є А О і є О Б. Що це таке? Це є радіусами нашого великого півкола. Відповідно, тоді ОК це так само буде радіус великого півкола. Отже, що ми маємо? Що у нас А О дорівнює Б О дорівнює К О. За умови ми маємо, що діаметр великого півкола дорівнює шістнадцять сантиметрів. Якщо діаметр шістнадцять, щоб знайти радіус, ми маємо діаметр поділити на два. Давайте це нижче запишемо. Тобто А Б поділити на два буде дорівнювати радіусу великого півкола. Підставляючи, ми матимемо, що шістнадцять поділити на два буде вісім сантиметрів. Відповідно, радіуси ми зазначали, да? Ось тут вгорі, що це А О, Б О і К О, і вони будуть дорівнювати по вісім сантиметрів. Перейдемо до маленького тепер кола. К О для нього вже є діаметром. Якщо К О у нас вісім сантиметрів, так? То щоб знайти радіуси маленького, то ми маємо весь діаметр, а саме все К О, поділити на два. Підставимо значення, отже, радіус маленький буде дорівнювати вісім поділити на два, і це у нас буде чотири сантиметри.
Тепер можемо переходити до основної задачі, до знаходження площі. Давайте уважненько поглянемо. Ми можемо зараз знайти з вами площу півкруга. Давайте назвемо площа великого буде і площа маленького. Отже, як знайти площу півкруга? Да? Можуть виникнути запитання, але по суті це половинка нашого звичайного круга. Отже, ми запишемо площа півкруга, давайте запишемо площа півкруга. Це буде половинка. Половинка запишемо як одна друга помножити на і формула площі круга πr квадрат. Підставляємо значення, це буде одна друга помножити на π, помножити на радіус. Радіус великого півкруга вісім сантиметрів. Отже, помножити на вісім в квадраті. Рахуємо. вісім в квадраті – це шістдесят чотири, отже, буде одна друга помножити на шістдесят чотири помножити на π. Скорочуємо і отримаємо, що площа нашого півкруга дорівнює тридцять два сантиметри квадратних. Після цього можемо переходити до маленького круга. Площа маленького круга буде дорівнювати πr квадрат, бо він же в нас повний, його не поділено. Радіус маленького круга у нас чотири сантиметри. Отже, площа його буде π помножити на чотири в квадраті. Це буде шістнадцять пі сантиметрів квадратних. Тепер давайте подумаємо. Ми знаємо з вами площу великого півкруга, маленького круга, і відповідно ми можемо їх відняти і дізнатися площі ось цих двох фігур, які у нас рівні за умовою. Давайте дізнаємося в сумі, скільки буде ці площі. Отже, ми від площі великого півкола віднімаємо площу маленького круга. Що у нас буде? тридцять два пі, ось тут пі загублено, да? Віднято шістнадцять пі, це буде шістнадцять пі сантиметрів квадратних. Це площа двох оцих фігур. Ми бачимо, що ці фігури рівні. Отже, щоб знайти площу замальованої зеленої фігури, нам необхідно шістнадцять пі поділити на два, бо вони рівні. Відповідно, це буде вісім пі сантиметрів квадратних, площа зеленої замальованої фігури. Таким чином, ми з вами легко знайшли, чому дорівнює площа фігури, використовуючи лише одну формулу для знаходження площі круга.